Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні я хочу з вами поговорити про книгу, яка мега особлива для мене у моїй бібліотеці. Ви спитаєте, чому? Тому що довший час у Threads місце такий рух, я б сказала, що ти виставляв свої книгомрії, і якщо хтось хотів, абсолютно будь-яка людина могла із цих книгомрій обрати книгу і тобі подарувати. Я одного чудового ранку проснулася, взяла, як завжди, телефон до рук та помітила сповіщення від Нової пошти про те, що до мене прямує одна із моїх книгомрій. І це було просто неймовірне відчуття, я вам скажу, тому що, по-перше, ну, зовсім незнайома тобі людина бере, дарує тобі книгу, яку в даний момент часу ти не можеш собі придбати, тому що дійсно в книгомрії я складаю ті книги, які я неймовірно хочу, але на даний час я їх купити не можу. Принаймні всі. І, по-друге, у мене сам сайт завис, і я не знала, яка саме книга до мене прямує, і це було подвійне бінго. Тому що, окрім того, що ти отримуєш її, так ти ще й не знаєш, яка саме з усіх е, прямує до тебе. Я вам скажу, що це неймовірний рух. Я також у описі до цього відео залишу посилання, і ви можете заходити та також дарувати мені книги. Нікого не примушую, це має бути тільки ваше особисте бажання, тому що саме тоді книга несе якийсь надзвичайно важливий емоційний зв'язок, як, як на мене. Ну, давайте перейдемо до книги, не будемо тягнути котика за хвостика, і це буде Тесса Бейлі «Моя вбивча відпустка». Це моє перше знайомство із цією авторкою. Пізніше я дізналася, що книги на гачку, і там ще якась одна дуже схожа, я забула, як вона називається, підкажіть мені в коментарях. Вона також від цієї авторки. Ось цю малюточку я б назвала, напевно, її так. А я прочитала за один день. Скільки в нас тут сторіночок? Давайте підглянемо. триста сімнадцять сторіночок, і я її як сіла зранку читати, так і не могла ніяк від неї відлипнути. Напевно, по обкладинці зразу стає зрозуміло, що у нас тут ромком. І от моя сама перша порада буде така, що я б не радила вам цю книгу читати у будь-якій сезоні, крім літній, або там за буквально за декілька днів до літа, тому що вона має настільки в собі прекрасну, чудову атмосферу ось цього літнього сезону, що коли ти її читаєш і повертаєш голову, а там за вікном або сніг, або якийсь дощ і холодно, ти такий думаєш, це зовсім не те, чого тобі хочеться, коли ти її читаєш. Я просто можу сказати, що це книга, яку потрібно брати кудись на природу, на якесь сонечко, на якусь травичку, боже, то навіть вдома на сходах сісти в кого приватний будинок чи в квартирі на балконі, зробити собі якісь мохіто, maybe, одіти солом'яний капелюшок, закинути ножку на ножку і просто під променями чудового сонечка це все читати. Тому що, ну, справді неймовірно передана ось ця атмосфера. Воно якраз все відбувається у літній період, там пляж, море, пальми і ти, який читаєш її зимою, ну, зовсім не пасує. Тут у нас троп Буркутун та сонечко, до речі, з чудовою, неймовірно класною детективною лінією. Так, я вам можу дуже легко сказати, що це клішований ромком, де при першій зустрічі він такий неприступний, великий чоловік, який бачить її, одразу розуміє, що щось у ньому починає в його душі ворушитися, коли він дивиться на неї, на таку тендітну, зеленооку, рудоволосу красуню з веснянками. Так, я знаю, що ви зараз подумаєте, що це, ну, це вже десь було, це багато де було, але окей, я таке люблю і мені подобаються ромкоми. І якщо вони навіть з такою, вроді би, клішованою історією, якщо вона класно написана, повірте, воно вам зайде. Але якщо історія навіть якась нова, перепридумана, але вона погано написана, нічого хорошого з того не вийде. Тут вона написана просто, справді, неймовірно чудово, мені дуже сподобалося. І от якраз розгортається все навколо вбивства. Тейлор приїжджає зі своїм братом на відпочинок, вони знаходять там мертвого чоловіка, і певні його родичі викликають Майлза, щоб він допоміг їм розібратися, хто ж насправді убивця. Тейлор, незважаючи на те, що я б сказала, що вона така пай-дівчинка, наскільки ми розуміємо, вона мала бути милою, приємною дитиною, вона така чемна, вона вчителька. Незважаючи на це, от в ній є всередині якийсь незрозумілий вогонь, який е, вона постійно, я б сказала, в собі придушує. І от якраз поряд із Майлзом вона починає розквітати і показувати свою другу сторону. Тобто Вона бензин, він сірники. Я б це назвала так, тому що справді поряд із ним вона розкривається навіть для самої себе зовсім із іншої сторони. І ось це її бажання доводити будь-які справи до кінця йде абсолютно усім на руку. Майлз, я б сказала, що це той тип чоловіків, який я обожнюю, коли їх описують в книгах. А саме, це просто такий величезний здоровань, за яким ти можеш тако хоп і сховатися. І тебе не видно. Так, ну, це вроді би гарно виглядає, коли починають писати, що ось він там в костюмі, все це, але коли описують ось такого здоровання, все, я просто розтаю, як морозивко на сонці. Мені це прям мега-мега подобається. Це просто ідеально. І моя любима фраза. Ну і що ви мені зробите? Ну, дівчата, давайте будемо чесними. Багато з нас хто любить ось таких чоловіків. Якщо ти також любиш про таке почитати, з тебе лайк до цього відео. І от вони, коли е, починають розпутувати цю всю історію, вони починають ближче один з одним знайомитись і, відповідно, закохуватися. Я думала, що це буде просто курортний роман. І все. Тому що воно, як на мене, досить швидко закручується, і воно так все інтенсивно відбувається, що я під кінець книги я не бачила продовження цього всього. Я думала, що, напевно, вони в фіналі роз'їдуться просто по своїх якихось там справах, і на цьому буде кінець. Тому що, ну, цікаво, так цікаво це все, але їхні ось ці почуття, цей вир емоцій, які ти з ними проживаєш, він просто неймовірний. І я просто цій авторці ставлю такий величезний плюс за сцени вісімнадцять плюс, тому що вони тут просто неймовірні. Ну, я не знаю, як вам ще це описати, я мега здивована, тому що, ну, чесно, я від ось такої малюточки я нічого там нереального не очікувала. Можливо, це ще одна із причин, чому вона мені так сподобалася. Хоча, ну, в мене тут мало закладинок, ось можете побачити, в мене зазвичай у книгах там багатенько-багатенько стікерів, тут майже немає, але незважаючи на це, це мега класний ромком. І от оці сцени вісімнадцять плюс, вони в цій книзі просто неймовірні. Вони настільки класно написані, вони знаходяться у доречних місцях, їх просто потрібна кількість не більше і не менше, тому що коли ти починаєш читати більше літератури, ти починаєш розуміти, що абсолютно всьому є межа, і тут ця межа абсолютно не перетнута. Але я вам скажу, спайсі сцени це справді гаряче. Ну це мега гаряче, це просто неймовірно. Мені вони тут дуже-дуже сподобалось.
І також для мене стало надзвичайним відкриттям це ось ця детективна лінія. Тому що, погодьтеся, від ромкомів ми не очікуємо що чогось надто заплутаного. І тут якраз той випадок, коли книга перевершує очікування, тому що я люблю, коли є якась така загадка, є якась така цікавиночка у таких ромкомах. І от тут якраз була ця детективна лінія. Я разом із персонажами я спробувала здогадатися, хто все ж таки ж, ну, цей вбивця, його мотиви, що ще. І я не здогадалася. Я не змогла це розплутати швидше, чим розплутали це персонажі, швидше, чим захотіла нам показати це автор. І це просто мега круто, тому що я не надто люблю передбачувані книжки. Ота, як я говорила у одному із своїх попередніх відео, коли я читала «Безсилу» від Лорен Робертс, дуже велика частина книжки, я просто знала, що буде відбуватися далі, тому що вона мега злизана з голодних ігор. А як виявилося, з Червоної королеви, але ще її не видали, так що будемо читати її в наступному місяці з вами. І отут якраз був той момент, коли я не могла передбачити, я не могла вгадати, і це такий величезний плюс книзі за ось це, просто неймовірний, тому що класно, коли загадка, вона є не тільки для героїв, а й для читача. Там було мега закручено. Звичайно, в фіналі у них все буде чудово, це ж ромком. Хоча, кажу, в мене були от деякі сумніви на рахунок закінчення цього всього. І я тут не маю до чого придертися. Це дуже велика рідкість, тому що зазвичай я якісь мінуси та й знаходжу, тому що, ну, яка би чудова книга не була, зазвичай щось там хоча б маленьке, але є, що мені не імпонує. Тут все просто чудово, неймовірно, класно, я мега задоволена, це сто відсотків десять із десяти. Хто шукає троп «Буркутуне сонечко» з літньою такою атмосферою та з класною детективною лінією, я вам її однозначно рекомендую, ви не пожалкуєте після її прочитання. Ду- Мені дуже сподобалося. десять із десяти. Чудова книга, чудово пише автор. Хочу прочитати її ті дві книги, що я казала, що хто їх читав. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам вони. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про них і чи вони ж такі круті, як ось оця книга. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях під цим відео. Не забуваємо лайкати та підписуватися. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!